І так, ми накупили в китайському магазинчику різні штучки. І зараз ми будемо їх тестувати. Розпаковка різних штучок.
Розпаковка штучок.
Так, нам тримає перший крем, ми пробуємо ось такий S P F. У мене ще є така сиворотка, вона мені дуже-дуже подобається з ніацинамідами. Beauty of Joseon. Нам, до речі, можна було мікрофон надіти, так? Було б прикольно. S P F п'ятдесят плюс, P A плюс, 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 плюс. На, будеш мазати мені на лицо.
М,
Будеш описувати все, що ти відчуваєш.
Так. Ну, мені подобається дизайн. Він такий японський.
Японський, корейський. Це S P F, так.
Дизайн. Як його мазати? Просто так мазати твоє лице.
Угу. Тільки не, не під глаз. Під глазом не можна. Обережненько.
Так.
Що ти відчуваєш?
Е, ну, відчуваю твою тендітну шкіру.
Тільки все треба наверх. Поняв? Типу все треба намазати наверх.
Ага. Відчуваю твою тендітну шкіру. А, крем дуже вологий.
Крем як тобі? Тобі приємно?
Так. Він приємний.
Мені теж приємно.
Я не багато його мажу.
Це вже окей. І на носик.
Зараз тут мажу. Ти кажеш, наверх треба. Ну, він застигає швидко.
Впитується, це ж крем.
Угу. Я просто <laughs> не використовую
Чуть-чуть. Носик і під носиком.
крема, тому для мене це цікавий experience.
Я, до речі, дуже довольна. Дуже приємний S P F, один з найприємніших, які.
Під носиком ти маєш на увазі от тут, так?
Ні, <laughs> над губою, та, та до вусика.
Чи. Ага. Там, де вусики, каже, немає в тебе вусиків.
А тут ти мені сотреш, що ти намазав.
Угу. <laughs>
Окей. Давай. Е, так, і наша оцінка цьому крему, він дуже приємний, один з найкращих S P F, які в мене були. Ми вже ходили з ним по вулиці, якщо чесно. І воно прикольно захищає. По відчуттям взагалі ти його не відчуваєш, що це S P F, він дуже легкий, дуже приємної текстури і, типу... Коротше, зі цією функцією він на сто відсотків впорався. Так, друге, що ми купили, ось такий термозахист від е, C P, C P Company.
Від C P Company та Stone Island.
<laughs> C P один. Так. Туди баночку показуй.
C P один.
Люди ж не бачать, що ти бачиш.
Угу. Так. Як ви там робите на відосах?
Не так, не так.
<laughs>
Ти, ти закрив все і так показує. Дивись, отак можеш взяти і отак, типу, показати, так ладошки.
Мгм.
Угу, супер.
Uh, C P один Revitalizing Hair Mist Love Blossom.
Термозахист.
Е, склад Oil Moisture Dual Layering, Moisture Coating for Dry Hair і так далі.
До речі, ночнушечку взяла в цьому, в Голді, і трусики теж.
Я не думав, що в Голді є нормальні речі, але, але як завжди, вона знаходить в якихось непримітних магазинах no name щось круте, що на ній виглядає дуже круто.
Але я їх завжди знайшла.
Хоча коштує там, ну, п'ятсот гривень, дев'ятсот гривень.
Будеш мені пшикати на волосся?
Так, як це правильно робити? Просто.
Збалтуєш. Добре, і поки воно збалтане, пшикаєш мені по всій довжині. Отак от присяду до тебе по всій довжині волосся.
Угу.
Тільки не по корню, поняв, а десь ось, типу, звідси, і там нижче.
Угу. Угу.
І далі від мене, типу, від волосся, так, щоб воно розпилялося, бо воно дуже розпиляється. І тепер можеш, типу,
Давай з цієї сторони.
з цієї сторони можеш пшикнути. Не дуже багато, бо воно жирне. Все, супер.
Угу.
Ідеально. Воно дуже приємне, я теж ним користувалася.
І е, тут ось така, ось, ось така кнопка, ти на неї нажимаєш і все, він, ну, не пшикається. А ми нещодавно звернули увагу, що вони так почали робити. У мене є е, теж засіб для бороди якийсь, е, і там точно така ж штука.
Mm, да, включається, включається, тобто дуже легко перевозити його.
Угу.
І взагалі дуже прикольна штука, тому що вона приємно не обтяжує волосся, приємно їх розгладжує вже. Типу, я б навіть, якщо б це не було термозахистом, все одно користувалася їм.
Принести тобі з- е, ні, е, розчіску.
Фен? Ні, пізніше.
Угу.
І це, і коротше, воно дуже приємне і, в принципі, класно випрямляється без ламкості.
Угу.
Потім ось така від Zola Beauty Blender ми взяли в китайському магазині. Ось такий м'якенький, його треба намочити.
Попригунчик.
Давай я зараз принесу воду.
Намочити треба.
Так.
І такий кейс у нього прикольний. М.
Дивись, що з ним відбувається. На, потримай цю штуку. Пожмякай його до.
О, ну він такий.
Я намочила його. А тепер на, намочи.
Я не, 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 не відчувається.
А тепер намочи його.
Повністю його занурити?
Ти, ти, ти подивись на нього до, а тепер та повністю його занурюй. Водичку. Ще він має ще наповнитися, типу, повністю. Та я багато води набрала.
Ого. Ну він просто намочився. <laughs> Я не розумію, що потрібно, що повинно було статися.
Зараз.
Він, типу, мав стати в п'ять разів більше, чи що?
Дуже...
Він і так стає більше, ти бачиш?
А, ну так, він став більше.
Його просто треба змочити. Щоб його змочити, треба його прям нормально так змочити.
А, ну він прям нормально стає більше. Ого. <laughs>
Та, ми його потім нормально помиємо засобом, щоб оцю всю штуку.
А він пропитаний чимось? Ого.
Угу.
Ну він став більше прям на... На нормально так.
І знаєш, що ми робимо цією штукою?
Кудись засовуємо її.
Ні. І, коротше, і потім, типу, я коли наношу тональник, я отак от його роблю.
Угу.
І воно, ой, воно таке при... дуже приємне. І цей... І розподіляє, типу, тон дуже легко.
Угу. Прикольно.
Коротше, чим мені ще подобається ця штука? Тим, що в мене минулий б'юті-блендер був роки три, мабуть, а тепер вже час його змінити. Ось цю штуку. Так, тепер, ну як можна було приїхати в Україну і не купити цей? Так, я навіть не знаю, воно в кейс не влізе, щоб ти розумів.
Та влізе. Я зараз його, ну, звичайно, піхну невпіхуємо.
Пихнеш? То добре, ну ні, давай, все. Хай лежить тут. Коротше, київський торт, блеск з київським тортом. Давай тестити його. Ми вже його трошки потестили, тепер потестимо для вас.
Inspired by Independence.
Мяу.
Мяу.
Він дуже приємно пахне, типу в нього приємний блиск. Я дуже задоволена цим блиском і хочу ще з вином такий.
Оп. О, а тут ще з... А тут ще з зеленим напис. Прикольно. Так.
Ой, все. Його треба видалити. Небагато, небагато.
Забагато, так?
Спочатку, дивись, трошечки видавлю його.
Ну ось, він видно.
Стой. А, ну да, нормально вже.
Давай я розподілю там з тієї сторони, може.
Ні-ні-ні, цією штукою тепер не дави на нього і просто розподіляй.
Угу.
Ти ж давиш все одно. Тепер не дави, а просто втирай його.
Угу. О, він такий густий.
Угу. Тільки по контуру якось.
Ну, я і...
Прям можеш так, туди-сюди, туди-сюди, поняв?
Я забагато <laughs> його видавив, звичайно. Все, якось так.
Ти мені по всьому обличчю. Дивись, отак.
На мені хотіли <laughs> показати. А, ну.
Потім береш отак і в губки.
Угу.
І пахне супер.
М, як він пахне.
І бахне.
Пахне.
Пахне. І, а де кришечка? Загубили кришечку.
Як завжди. О, не загубили.
Коротше, запах нереально крутий, буду ним користуватися, я буду купляти ще, тому що реально в мене дуже мало блисків, які мені реально подобаються. Це один з них. І маленькі тік-татики.
І полуничний, що у нас був.
Там ми ще стікерки купили, зараз покажу.
О.
Ось такі, так, ще був полуничний, десь, не знаю, з собою взяла, мабуть, ні. Коротше, такі маленькі тік-тасики.
Я, до речі, помаранчевий люблю більше.
І, е, дуже зручно.
Люблю один тіктасик.
Дві треба. <laughs> Оп, дякую. І собі.
Ну, куди ти?
Добре, добре.
Бляшка замазалась. Він такий жирний.
Угу.
Так, зараз покажу стікери.
Стікери прикольні.
Угу.
М. А я забув замовити. Пам'ятаєш, я хотів нам зробити стікери з наших приколів?
Mm. Купила йому ось такий стікер. Ну, як за його гроші. Ось такий, щоб він наклеїв на телефон, каже, якщо до тебе буде підкатувати якісь шалапендри, кажу, будеш йому це показувати. Щоб дуже сильно больно їх не відшивати. В Голді ще придбала ось таку ось сукню. І вже хочу на якусь тусовочку пляжну в ній вийти. Дуже гарно.
Не знаю, як це буде виглядати.
Собі я купила ось такий леопардовий і баш, Сант Лоран. І отакі ножки, щоб завжди не забувати качати собі ножки. О, до речі, тіктасик отакий. Тіктасик полуничний.
О, і от такий полуничний був.
І купила ще ось таку циферку. Знаєш, що я купила цю циферку?
Три місяці?
Угу. <laughs> У нас має виповнитися три місяці, звичайно, трошки пізніше, ніж ми будемо разом. Але, коротше, я купила ось таку штучку, тому відсвяткуємо наші три місяці.
Угу.
Давай я тебе не можу близько.
<laughs> М.